Вітаю! На календарі вівторок, десяте січня, і це Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні журналісти телебачення Капрі працювали над такими темами. Двоє загиблих людей – наслідки вчорашньої ворожої атаки по Краматорську. ка пе «Покровськ тепломережа» придбало дизельні генератори у своїх підрядників за завищеними цінами. На вулиці мінус п'ятнадцять, холодні оселі та платіжки за тепло. Як виживають мешканці району Динас.
Так за що платить за холодні батареї? Ну за що платить? Ну от скажіть, за що платить? Ну дайте нам тепло.
Автотранспорт міських і приміських маршрутів не витримує морозів. Чи всі маршрути сьогодні працюють у Покровську?
Минут десять-пятнадцать, наверное, приблизительно так. Бывает и больше, двадцать.
Житлова субсидія для В П О. Як оформити та як нараховується.
Розмір субсидії залежить від складу сім'ї, загальної площаді домогосподарства і доходів сім'ї.
Переохолодження у тварин. Симптоми та лікування.
Переохолодження у тварин, на щастя, буває не так часто, як тепловий удар. До цього є схильність у небагатьох пород.
Багатостраждальний Краматорськ знову зазнав ракетного удару. На жаль, є загиблі. Місто Краматорськ, яке щоденно піддається обстрілам окупантів, знову зазнало ворожої атаки. Так, вчора ввечері, дев'ятого січня, росіяни завдали черговий удар по Краматорську. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомляє, що під час обстрілу Краматорська російська ракета поцілила в автомобіль, внаслідок чого загинули люди. Також постраждали будівлі на території Краматорського управління по газопостачанню та газифікації.
Повилітали вікна в абонвідділі, повідкривалися, деякі, деякі все пороз, порозбивало. Вход розбило, в підвалі побило.
Уже з самого ранку муніципальні служби ліквідовують наслідки ворожого удару.
Поліцейські Донеччини документують наслідки воєнних злочинів Російської Федерації. Повідомляють, що російські війська за попередню добу вбили двох жителів Донецької області та ще двох поранили. Армія Росії поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували двадцять один удар по Донеччині. Детальніше про оперативну ситуацію в області дивимося далі.
Армія Росії поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували двадцять один удар по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували одинадцять населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Краматорськ, ес ем те Велика Новосілка, Курахівка, Райгородок, селах Веселе, Кам'янка, Красногорівка, Олександро-Шультине. Окупанти вели вогонь з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії, мінометів. Зруйновано та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, завод, пошта, магазини, кафе, зупинка громадського транспорту, лінія електропередач, автомобілі. З авіації рашисти вдарили по селу Красногорівка. Інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Артилерією ворог накрив селище Курахівка. Руйнувань зазнали двадцять чотири приватних та шість багатоквартирних будинків. Є поранені цивільні мешканці. Чотири ракети С триста окупанти спрямували на Краматорський район. Дві з них влучили на територію заводу в Костянтинівці. Один удар прийшовся на Краматорськ та ще один на селище Райгородок. Постраждали об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, мирні жителі не постраждали. Під масованим вогнем перебував Бахмут. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих місцевих мешканців. Постраждали співробітники поліції. Один поліцейський загинув. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
З початку нового року в Україні сталося вісімсот тридцять вісім пожеж. Лише минулої доби вогнеборці ліквідували сто тридцять дві пожежі, з них сто у житловому секторі. Загинуло дванадцять людей, постраждало шість. Основні причини пожеж – порушення правил улаштування та експлуатації електрообладнання, пічного опалення, а також необережне поводження з вогнем. Крім цього, пожежі у приватному секторі часто виникають через перенавантаження електромережі. Закликаємо неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки під час відключень електроенергії. ка пе «Покровськ тепломережа» придбало дизельні генератори у своїх підрядників по завищеним цінам. Розбиралися у цій ситуації журналісти телебачення «Капрі».
В умовах сьогоднішніх реалій генератори стали важливою частиною роботи будь-якого підприємства. Їх масово закупають для лікарень, комунальних підприємств, об'єктів критичної інфраструктури. Придбати генератор наприкінці минулого року вирішило і комунальне підприємство «Покровськ тепломережа». Проаналізувавши систему публічних закупівель «Прозоро», журналісти телебачення «Капрі» виявили декілька цікавих фактів. Ланцюжок корупційності не припиняється. Знову наближені підрядники та завищені ціни.
Та про все по черзі. шістнадцятого грудня комунальне підприємство «Покровськ тепломережа» укладає договір з ФОП Хандучка Павло Костянтинович на закупівлю семи генераторів вартістю понад сто тисяч гривень кожний. Загальна сума договору склала сімсот три тисячі вісімсот тридцять шість гривень. Хоча генератор такої потужності можна придбати від шістдесяти тисяч гривень. Підприємець Павло Хандучка вже добре знайомий не тільки покровським можновладцям, але й нашим глядачам. Ми неодноразово розповідали про його тісну співпрацю з бюджетом Покровської громади. Відділу освіти він поставляв швейно-вишивальні машинки, сейфи, музичні інструменти, меблі. Загалом сім договорів на майже два з половиною мільйона гривень. Департамент фінансово-економічної політики на сімсот дев'яносто шість тисяч гривень забезпечив меблями. Саме у цього підприємця навесні дві тисячі двадцять другого року багатогалузеве підприємство закупило квіти петуньї на шістсот шістнадцять тисяч гривень. А Покровськводоканал на двісті шістдесят три тисячі гривень придбав у нього комп'ютерне обладнання. І це ще далеко не повний перелік товарів, які були придбані у Хандучки. Варто відзначити, що сам договір на закупівлю семи генераторів між ка пе «Покровськ тепломережа» та ФОП Хандучка було укладено шістнадцятого грудня, а тендер на закупівлю в системі «Прозоро» було оголошено дев'ятнадцятого грудня. Аби прояснити ситуацію та дізнатися деталі цієї угоди, ми вирішили телефоном зв'язатися з постачальником. У відповідь почули наступне.
Поточний стан рахунку абонента не дозволяє йому прийняти ваш дзвінок. Current state of subscriber's account doesn't allow him to receive your call.
двадцять сьомого грудня договір на придбання трьох генераторів Покровськ тепломережа укладає ні з ким іншим, як з ФОП Філь Дмитро Дмитрович. Сума договору складає один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Так-так, вам не почулося, це той самий Дмитро Філь, чоловік Рими Філь, для якої покровські можновладці неодноразово підганяли вигідні багатотисячні пропозиції по перевезенням. І так, це саме їх будинок орендують пан Добровольський, пані Ідрісова і пан Батенко, директор Покровськ тепломережі. Як в ситуації з Хандучкою, тендер в Прозоро було оголошено наступного дня після укладання договору. Згідно специфікації до договору Дмитро Філь до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року мав поставити тепломережі три дизельні генератори по шістсот шістдесят тисяч гривень кожний. В інтернеті без труда знаходимо пропозиції на генератори цієї марки. Ціна в різних магазинах однакова – п'ятсот сорок тисяч гривень. Тобто на сто двадцять тисяч гривень дешевше, ніж тепломережа закупила у Філя. Далі нескладна математика. Економія на трьох генераторах, якби їх закупили не у наближеного підрядника, склала б триста шістдесят тисяч гривень. Непоганий подарунок родині Філь зробили до Нового року покровські можновладці. Не знаходите? Чи то плата за оренду будинку? Ще один цікавий факт. Основний квед діяльності Дмитра Філя як ФОПа – пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення, надання послуг таксі та перевезень, оренда автівок. А ось торгівлі товарами у його напрямках діяльності ми не побачили. Далі більше.
Покровськ тепломережа на цьому не зупиняється і двадцять восьмого грудня укладає договір з київським підприємством «Дарекс Енерго» на один мільйон дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста дев'яносто сім гривень. За ці гроші підрядник мав до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року поставити тепломережі чотири дизель-генератори, один за двісті двадцять дев'ять тисяч гривень і три по майже п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. п'ятого січня в системі публічних закупівель «Прозоро» з'являється ще один тендер на закупівлю генератора у Дніпропетровського ТОВ «Екофорс» на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Що цікаво, сам договір з цим підприємством було укладено все того ж двадцять восьмого грудня. За один і шість мільйона підрядник мав надати один дизельний генератор марки Армак ей ар джі. В інтернеті ціни на велику потужність коливаються від семисот тисяч гривень. Висновки далі робіть самі. Виникає цілком логічне питання, чому генератори для котельних почали закупати тільки під кінець року? Адже відключення світла почалися ще до початку опалювального сезону, в жовтні. Чому декілька місяців ні керівництво тепломережі в особі Максима Батенка, ні тоді ще керуючий зам Добровольський, ні очільник громади Добряк не подумали про те, щоб забезпечити котельні альтернативними джерелами електропостачання? Можливо, і не було б тоді чисельних поривів на теплотрасах через гідравлічні удари. І як наслідок, місяці виживання в холоді для мешканців Динасу та мікрорайону Шахтарський. Та, напевно, Добровольський і Батенко вирішили зробити собі подарунок від Покровської ем ве а наостанок. Покровська громада неодноразово отримувала допомогу від міжнародних донорів та благодійних організацій у вигляді генераторів. І тільки нещодавно соцмережі знову майоріли повідомленнями про те, що Покровська громада отримала п'ять потужних генераторів від одного з містоутворюючих підприємств. Встановити їх планували саме на котельнях Покровськ тепломережі. Та сказати не означає зробити. Під час відключення світла котельні то й діло зупиняються, а люди залишаються у холодних квартирах. Про економію бюджетних коштів годі казати. Покровські керманичі діють по стандартній, давно заїждженій схемі. Наближені підрядники завищені у декілька разів ціни. І не розголос у ЗМІ, ні обурені мешканці їх зовсім не лякають. І наш черговий лист до Офісу президента, Де Бе Ер та правоохоронних органів стосовно закупівель генераторів за завищеними цінами у наближених підрядників, які не мають відношення до цього напрямку. Журналісти телебачення Капрі у свою чергу продовжують працювати для тих, хто не боїться знати правду.
Продовжуючи тему опалення, поговоримо про мешканців району Динас, які просто таки замерзають у своїх квартирах. Адже на вулиці мінус п'ятнадцять, а опалення ще й досі не підключили.
Вже не першу добу на вулиці мінус п'ятнадцять, і більшість мешканців хвилює питання опалення своїх осель. Ціле літо працівники тепломережі звітували про підготовку до осінньо-зимового періоду. Проте з настанням опалювального сезону результат роботи не відповідає звітам. Ми вже неодноразово розповідали про те, що мешканці частини Динасу протягом тривалого часу були вимушені виживати в холодних оселях, адже через недбалість тепломережі та чисельні пориви опалювальний сезон для них так і не було розпочато. Декілька днів тому керівництво черговий раз відзвітувало про запуск опалення у цьому районі.
А ось що кажуть самі мешканці.
А там у спальні в мене, в отой спальні маленькій, так оце утром так льот, просто льот. Ну такого не було. Я живу вісімдесят п'ять років, ну такого ще не було. Та разве ж можна, на дворі вчора сімнадцять градусів. Я сплю в двох халатах. От. Потім грілки, ото ложу три бутилки туди-сюди, той. Обложуся і лежу. А встану так, як наче я в сніг. Та ще ж вже здоров'я нема.
Як розповідає Анна Васильівна, у можновладців немає часу слухати та допомагати людям похилого віку.
Не дозвон, вони навіть телефон, вони нас за людей не вважають, розумієте? Вони навіть телефон не піднімають, щоб там помогли чим-то тобі, якщо ти просиш що-небудь як чоловік. А вони нас за людей не вважають. І їм не стидно це людям в глаза дивитися, а ми мучимося. Невжелі нельзя остановить, хоч чуть-чуть їх остановить?
Анна Васильівна завжди справно платила за комунальні послуги, проте цього року не розуміє, за що платити, якщо у домівках холодно.
Так за що платить за холодні батареї? Ну за що платить? Ну от скажіть, за що платить? Ну дайте нам тепло. Ну казали, що по ші- по шістсот рублів вже насчитали за той. Там чоловік, ну днів вісім, мабуть, платили. А це за цей го- ну, місяць говорять, що на двісті рублів більше. Так що я, слава Богу, вже все розумію і все знаю, що ми нікому не нужні і ми пропадаємо. Ми вже в ямі. Тільки нас осталось загорнути. І все, ми вже в ямі всі.
Раніше керівництво Покровської М В А повідомило, що котельня, яка подає теплоносій до будинків району Динасового заводу, була запущена у роботу п'ятого січня. Проте опалення у деяких будинках так і не з'явилося. Ба більше, фахівці тепломережі в цих будинках злили воду з системи, а на обурення мешканців і питання, коли ж все ж таки з'явиться тепло, нічого не відповіли. Тому ми вирішили зателефонувати до контакт-центру, аби дізнатися причину відсутності опалення та строки вирішення цієї проблеми.
Немає опалення через порив у школі номер шість.
А коли він буде усунений?
Ще нам не звітували про виконання робіт, ще ведуться роботи.
Так вони вже ведуться, я не знаю, третій тиждень.
Я вас розумію, але е, нам не звітувала тепломережа про виконання, ще роботи виконуються.
З ким можна поговорити стосовно цього питання? Вони так будуть виконуватися до кінця опалювального сезону.
Я можу, будь ласка, я можу зареєструвати звернення, номер квартири ваш.
Зареєструйте, а у вас не зареєстровано звернення стосовно цього питання?
Від вас не зареєстровано.
Ось таку відповідь ми почули. У свою чергу мешканці цього району кажуть, звертаються зі скаргами на відсутність тепла щодня, проте результату це не дає.
Обращался я в исполком, говорил, что трубы еще до заморозков было. Это я в начале недели обращался, что в выходные будут морозы.
Что теплотрасса открыта, отапливаем улицу. Мы, вони занимаются, и толку никакого нет. Вот у нас рас- раскрытые, там потом у нас сто метров раскрытых. Вот тут дальше, как водобашни, эти там метров тридцать открытых, трубы все открытые. Какое отопление может быть? Чуть теплее, а за отопление пришло по пятьсот, по семьсот гривен платить. За что платить?
Коли все ж таки буде вирішене питання з опалення цього району, та батареї у квартирах динасовців стануть нарешті теплими, а не льодяними? Хто понесе відповідальність за те, що десятки будинків, а в них сотні сімей, залишаються в холоді? Коли керівництво тепломережі та громади почне виконувати свої обов'язки, а не годувати мешканців черговими обіцянками та виправдовуваннями? І поки ми всі шукаємо відповіді на ці питання, тепломережа продовжує надсилати людям платіжки за тепло, якого вони не отримували.
Доба на території Курахівської громади пройшла гучно. Упродовж доби відбувалися обстріли ес ем те Курахівка та околиць міста Курахове. Внаслідок обстрілів пошкоджено тридцять п'ять будинків. Є прямі влучання у приватні домогосподарства та двоповерхові будинки. За вчорашній день тяжко поранено двоє людей. Мешканці села Острівське, ес ем те Іллінка, села Вовчанка, ес ем те Гостре, ес ем те Курахівка та міста Гірник залишаються без електропостачання. Автотранспорт міських і приміських маршрутів не витримує морозів. Чи всі маршрути сьогодні працюють у Покровську?
Зимова холоднеча суттєво вплинула на роботу перевізників міських та приміських маршрутів. У Покровську через погодні умови не всі заплановані автобуси громадського транспорту виходять на рейси. Журналісти телебачення «Капрі» поспілкувалися з водієм маршруту номер двадцять два, який курсує між містами Покровськ та Мирноград, аби дізнатися, через що водії не можуть вирушити у рейс.
Наверное, через одного, потому что я же говорю, что не все завелись из-за холодов. Наверное, ну, топливо плохое. Семь кругов.
Через деякий час після виходу автобусів на маршрути є випадки, коли виникають поломки через низьку температуру повітря і доводиться сходити з маршруту, але водії намагаються полагодити транспорт, щоб надати свої послуги мешканцям.
Я поломался, мне некогда разговаривать. Морози, от і все. І ми вже не робимо.
Такі затримки в курсуванні громадського транспорту спричиняють значні незручності для пасажирів, які змушені чекати тривалий час на зупинках, щоб дістатися додому чи на роботу.
По-разному бывает. сто восьмой. Минут десять-пятнадцать, наверное, приблизительно так. Бывает и больше, двадцать.
За словами мешканців, більша частина перевізників намагається дотримуватися встановлених графіків.
На двойку. Сейчас вроде м, каждый час. Ну, в обед проблема там бывает, конечно, немножко. А я только что подошла, сейчас буду. Минут через пять должна.
По-різному. Ну да, дотримуються. двадцять восьмий. Ну, три рази.
За прогнозами синоптиків, морози на кінець тижня стануть у рази менші. Отже, є надія, що й робота громадського транспорту стабілізується. Покровськ, січень, двадцять двадцять три.
У Краматорську поновлює роботу обласний кардіоцентр. Пацієнти міста знову матимуть змогу отримати консультації та пройти лікування за потреби у своєму місті. Про це повідомляють на сторінці Донецького обласного центру кардіо та рентгеноваскулярної хірургії. До січня дві тисячі двадцять третього року медичний заклад евакуювався у Київ через повномасштабну війну і у Краматорську проводив лише виїзні консультації. Житлова субсидія для В П О. Як оформити та як нараховується? Дізнаєтеся далі із сюжету моїх колег. У зв'язку зі змінами у законодавстві стосовно призначення субсидій, Управління соціального захисту населення Покровської міської ради проводить лише прийом документів для подальшої передачі до пенсійного фонду щодо їх нарахування.
Громадяни нашого міста, нашої громади також можуть скористатися сайтами Мінсоцполітики, зайти на сайт, подати заяву з декларацією, особисто прийти до пенсійного фонду, звернутися, подати документи або до управління соціального захисту населення та поштою.
Внутрішні переселенці можуть оформити субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Така субсидія надається за місцем фактичного проживання особи. При цьому укладання договору оренди житла не вимагається, а склад домогосподарства зазначається заявником у декларації. Щодо розміру призначеної субсидії, працівники У С З Н кажуть наступне.
Розмір субсидії залежить від складу сім'ї, загальної площаді домогосподарства і доходів сім'ї. Субсидія для переміщених осіб розраховується також, як для всіх остальних громадян. Додаткових документів для розгляду щодо призначення субсидій для переміщених осіб тільки повинні подати довідку переміщеної особи і заяву з декларацією.
Житлову субсидію також можна оформити в електронній формі у порталі «Дія», веб-порталі електронних послуг П Ф У або у мобільному додатку Пенсійного фонду України.
Якщо ви самостійно вирішили подати документи на призначення субсидій поштою або на сайті Мінсоцполітики, ви можете скористатися інформацією, позвонивши до управління соціального захисту населення, де координат вам чітко підскаже, які графи потрібно заповнити в заяві, в декларації, що треба вказати.
Зателефонувати з будь-яких питань до управління соціального захисту населення можна за наступним номером телефону нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.
З метою забезпечення деревиною мешканців громади, які мають пічне опалення, надається одноразово на кожне господарство два кубометри дров для сімей, які мають низький рівень забезпеченості та не в змозі придбати дрова самостійно, та які ще не зверталися за допомогою раніше. Аби отримати допомогу, громадяни мають звернутися до О С З Н та надати наступні документи. Особиста заява, ідентифікаційний номер та паспорт, довідка про наявність пічного опалення. Від низьких температур на вулиці страждають не тільки люди, а й тваринки. Як виявити переохолодження чи обмороження у домашніх улюбленців та як лікувати, дивіться просто зараз у сюжеті моїх колег.
Переохолодження та обмороження дуже небезпечні для собак, так як тягнуть за собою серйозні наслідки не просто для здоров'я, але й для життя собаки. Тому важливо вміти розпізнати перші симптоми переохолодження.
Переохолодження у тварин, на щастя, буває не так часто, як тепловий удар. До цього є схильність у небагатьох пород. Ну, це, наприклад, йоркширські тер'єри, чихуахуа, пікінеси, мальтези, перуанські голі, тхори. Для таких собачок дуже страшно це коли температура опускається нижче нуля, особливо якщо нижче чотирьох-шести градусів, і висока вологість при цьому.
Як зрозуміти, що ваш вихованець замерз?
Такі собачки починають показувати господарю, що не все гаразд, вони трусяться, піджимають лапки, підходять, просяться на ручки, ну це якщо маленькі. Слідуючим етапом буде ще більший тремор, це перша стадія буде переохолодження, і слизові оболонки, наприклад, почнуть блідніти.
Лікар дав кілька порад, як попередити переохолодження у тварин.
Для собачок і кішок від нуля до мінус шести. Це, по-перше, ми вже звертаємо на температурний режим. По-друге, ми розуміємо, що не треба з нею виходити на двір на такий же проміжок часу, як ми і в нормальну погоду завжди виводили. Тобто скорочуємо час. Обов'язково на короткошерстних пород треба одягати комбінезончики, взуття. Якщо до взуття таке часто трапляється, собачка ні в якому разі не хоче його взувати, ну тоді хоча б шкарпетки.
А що ж робити в екстрених випадках, коли в тварини вже гіпотермія?
Обов'язково її треба віднести до сухого, це дуже важливо, до сухого і, звичайно, теплого приміщення, але ні в якому разі це не повинно бути жарке приміщення. Обернути пледом, ковдрою, Якщо вона е, волога, і на ній там бурульки якісь з'явилися, звичайно, треба її е, обережно, обережно е, витерти. Е, Ще особливу увагу звернути на те, що якщо є обморожені ділянки, їх ні в якому разі не можна розтирати.
Навіть якщо ваш улюбленець любить зимові прогулянки, в холодну пору року необхідно бути дуже обережним, щоб уникнути переохолоджень і обморожень. Пам'ятайте, що зима не нескінченна, дуже скоро морози стануть слабшати, потеплішає і можна буде гуляти скільки завгодно.
Детальніше про те, як вберегти тваринку від переохолодження, дивіться одразу ж після випуску новин у програмі «Світ чотирилапих». На завершення поговоримо про погоду на завтра, середу, одинадцяте січня. Хмари, що з'являться на небі уранці, протримаються у Покровську майже весь день. Лише до вечора погода проясниться. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень температура коливатиметься від мінус шести до мінус восьми градусів морозу, а уночі стовпчик термометру знизиться аж до мінус чотирнадцяти градусів. Наразі це всі актуальні новини на сьогодні. Спокійного вечора. Бережіть себе.